Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 8:26. Погода просто прекрасна. Боже, таке сонечко, ні одної хмариночки. Це знаєте що, предпослідні денечки рішили нам тако зробити вау. Свет, ти згоріла, ти облізла, а тепер прийми нормальний загар і поїдь красиво додому. Не раба, як ото коровка раба, знаєте, ви щоб просто камера не передає, ви щоб бачили мою грудну клітку, мій лобик, мої щочки обалденно. А спина я взагалі не обговорюється. Це навіть не обговорюється. Вона просто, знаєте, то зміїна шкура, коли з тебе злазить, то вона сповзає. А, подожди, раба коровка, ти ж зміючка, господи, Света. Ми зайшли в рок змії. Получається, значить, Світулечка ваша знімає свою шкуру, оту, знаєте, вже устаревшу, одіває молоду. І все, ви розумієте, да? А, я навіть не догадалась, Света, бо ж забула. І казала, і взяла, забула. Боже, в мої молоді роки я опять же забула. Господи, Света. Так, мої хорошенькі, я хочу привітати сьогодні свого братика, Вовулечку, з днем народження. Вовуля, з днем народження тебе. Будь здоровий, будь щасливий, будь любимий, щоб всі твої бажання здійснились. Я тебе дуже-дуже люблю. Дуже, от прямо дуже. От я тебе, знаєш, також, щоб обняла, прижала і ніколи не відпускала, тому що ти мій Вовулечка. Я тебе виростила, я тебе вибавила, на свідання ходила з тобою. Десь хтось собирався, я з Вовулькою, і все время, сонечко, ти моє було зі мною. Я тебе дуже люблю. Ти мій любимий, ти мій желанний. Мамулечка, вам дякую за такого прекрасного братика, за світлого, за доброго. Це знаєте, це дитина-ангел. Він наскільки світла і добра дитина, людина, ну, для мене він завжди буде маленьким хлопчиком Вовка, тому що я його виросла. Наскільки світла людина, що ви навіть не представляєте, безобідна. Та взагалі. Учора ввечері мені дзвонить, говорить: "Сестра, ти не забула, що в мене день рождения? Ти ж мене должна поздравити". Кажу: "Вовуля, твоя сестра тебе поздравить точно саме перша". У нас время 6 часов різниця. Поки ти відкриєш глазки, відкриваєш телефон, і стоїть твоя сестричка в шляпі возле океану і говорить: "Вовуля, будь здоровий, будь щасливий, будь любимий. Я тебе дуже-дуже люблю. Ти моє сонечко, ти мій просто, ти моє натхнення, тому що я дійсно тобі, я не знаю, ну, мою любов тобі даже, наверно, я не можу передати. Вчора, що, а що ти мені подариш? А яка оце буде, Анінка, а що ти мені подариш, та що буде сюрпризи?" Кажу: "Вовуль, для тебе завжди, завжди сюрпризики Світулечка робить. Що б ти не хотів, Світулечка старається все, тому що я тебе дуже люблю". Так що, мамуля, папуля, дякую вам за прекрасного братика, щоб ви були здорові, міцного вам здоров'я, любові і всього найлучшого. Вовка, будь здоровий і щасливий. А ще я хочу привітати з днем народження дуже одну прекрасну, очаровательну женщину. Валентина Сергіївна, я вам бажаю міцного здоров'я, Щоб всі ваші мрії, які ви собі запланували, щоб вони здійснились. Дякую, що ми познайомилися з вами. Дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу підтримку. Це немаловажно, тому що ваша підтримка багато стоїть. Я вас дуже люблю, обожнюю. Будьте здорові, будьте щасливі. І дякую Богу, що ви в мене є. Ваша Світулечка вас обнімає, цілуває і тако трошки океанчика вам в ленточку бажає, тому що я знаю, що для вас водичка — це все. Так що дивіться, я стою на березі океану і цей океан кидаю вам в ленту. І ви зараз таки лежите в кроваті і чуєте всплеск води, соляної, соляної прекрасної водички з Індійського океану. Я вас обожнюю, я вас люблю. Будьте здорові, будьте щасливі. З днем народження. Так, мої дівчаточки, поки моя Ануська спить, тому що дуже рано. Я говорю, поспи, а потім підемо на сніданок. Я думаю, ну, лук де ти поставиш? Що, вперла он до шезлонг, що, як вдома утром впираю в машину, він 15 разів падає, то тут хоч упаде на, господи, на пісок, що з тобою, Света? Так, любі мої, сьогодні тако, знаєте, фрау мадам. Дякувати Юлічці, слухайте, хоч шляпи маю, одіваю, маю чорну, маю сіру. Правда, трошки, напевно, в Юльки головка менше, тому що мені треба таку цю придавити трошки, щоб вона чітко на мені тако сіла, дівчатки. Ну, лук такий обичний, ну що треба? Правда, я сьогодні вділа салатові трусики від одного купальника і чорний топік від другого купальника. Ну, воно теж сочетається. Боже, любі мої, оцей океан, оце сонечко я кидаю вам всім в ленту. Ви зараз таки утром просипаєтеся, Боже, і вмиваєтесь Індійським океаном. Так, мої хороші, я вас обожнюю. Напишіть Світулечки, як вам її лук. Так, мої ріднесенькі, отакої красоти вам з утра в ленточку. Каждое утро тут пісочок громадиться. Океан сьогодні такий більш-більш спокійніший. Ще взагалі на пляжі нікого нема. Це для них, мабуть, дуже рано. Я тут одна і ще мамулечка з синочком маленьким ондо. Він собі приймає душ. І все, більше нікого немає. Нікого. Океан, Світуля і пісок. Я вас всіх обожнюю. Та отут мене вже лучше видно. А то там засвічує сонечко, і ви не бачите Світулечкин лук. Отакий у мене сьогодні обичний красивий лук. Погода прекрасна, і ви знаєте, вже так, вроде би тільки приїхала, да? А вже все. Скоро собираємо чемодани. Присіли на чемодани, ну, на дорожку присіли.
Один перельот 10,5 годин, другий 4,5 години. А потім, скільки там, 12 часов їхати, ну нічого, це все таке. Мої хороші, я вам хочу побажати всім оцього сонячного настрою, щоб вам завжди світило це прекрасне сонечко, щоб ви завжди в мене улибалися. Ви знаєте, хай весь негатив, позитив просто війде в це море, ой, в цей океан. І ви знаєте, я от забула вам розказати позавчора сон. Мені такий сон снився, снилося мені, що я йшла в пропасть. Я таку йшла в пропасть, що ви навіть не представляєте. Я йшла, йшла і понімала, що я звідси не вилізу. І тут я не знаю, якось я виходжу через другі двері, я виходжу, дівчатки мої, і ступеньки вверх. З яким трудом я на них піднімалася, це один Господь Бог знає. Я піднялася, і передо мною стояла, ну я не буду, то може то море, то океан, світла, світла, світла водичка. Я думаю: "Світуль, та скільки може бути цієї грязі? Та скільки вона вже може бути? Вже пора обмитися і просто піти". Так що, мої хорошенькі, саме головне йти і не одвертатися. Ну, я вам розказую свій сон. А ви знаєте, що сни завжди бувають. Так що, мої рідненькі, сьогодні у нас день буде возле океану. Ми сьогодні теж нікуди не будемо йти. Будемо цілий день говорити, говорити і говорити, тому що скоро ми роз'їдемося в різні сторони. Ну нічого, нічого, це життя. Я колись теж від мами своєї уїхала, і мама дуже моя плакала. Вона так переживала, як я буду. А я кажу: "Мам, ну я ж сильна в тебе, все буде добре". І так і є, все добре. Мої хороші, я вам просто кожен раз хочу говорити і буду говорити, і хочу бажати вам просто хорошого настрою. Ви знаєте, від нашого настрою дуже багато залежить. Я хочу вам сказати, що я взагалі цю ніч практично не спала. У мене якісь такі мислі в голову лізли. Я не знаю, я щось, цей океан, напевно, мене покидав по березі, напевно, десь щось у мене трошки перевернулося. Я щось собі думаю, розмишляю. Так в голові воно все, знаєте, як бумерангом перевертається. А саме головне, хочу сказати, що на все хороше, на все хороше. Так що, любі мої, все буде добре. Так, мої ріднесенькі, іду я, знімаю парео, знімаю свою шляпу, заходжу в океан, помочу ножки і буду ждати свою дочечку, тому що кажу доці, нам на полдесятого, зараз тільки 8. Ти відпочивай, а мама йде. Я крутилась, крутилась, знаєте, сьогодні як та юла, всю ніч таку якось. Ну, напевно, знаю, що вже скоро дочка уїде, і ви знаєте, вже й сна нема. Лягла тако на, знаєте, да, кстати, на правий бік, а вона з тої сторони лежить. Лягла і дивлюся на неї. А темно, я собі дивлюся, вона з одного боку перевернулася на другий. А я наслаждаюся, дитиночка спить. Так що, мої хорошенькі, ми всі наслаждаємося нашими дітьми. Ми любимо то, Боже, як вона була маленька. Я, та взагалі дітки маленькі, я так люблю нюхати оцей такий пот дитячий вкусний. Боже мій, я вам кажу, тако хочеться, прямо такого ж хочеться з'їсти. Так що, мої рідненькі, вам позитива, хорошого настрою. Просипаємося, робимо потягуськи, Індійським океаном умиваєтеся, забігаєте в океан, взбодрилися і з правої ножки пішли на роботу. Так, мої хорошенькі, я вже була у водичці. Слухайте, вода чиста-чиста, а пісочок, пісочок вообще, все загромажено.
Зараз йдемте з вами. Слухайте, в океані якась рибка. Рибку я бачу, а така невеличка. Боже. Щас як ляжу на пісок, хоча вся голова ще в піску, не могла вимити. Радуга у мене виходить. Радуга мира і перемоги. Так, мої рідненькі, слухайте, дуже багато на березі отаких камушок. А ну, дівчатки, мої мальчики, скажіть. Прям такі вони. Вони, в принципі, ой, розмолодость і в нас є, але як він називається, я забула. Так, мої хорошенькі, йдемте зайдемо з вами у водичку. Ой.